Завжди готові прийти на порятунок. Вони гасять пожежі, ліквідовують наслідки ДТП, проводять розмінування і завжди готові прийти на допомогу. Про роботу рятувальників далі у нашому випуску. Після деокупації українськими військовими населених пунктів України ворог залишає по собі вибухівки, розтяжки тощо, які маскують під іграшки, покинуту справну зброю та інші побутові предмети. Таке в жодному разі не можна чіпати, говорять спеціалісти.
Будь-який предмет можна замінувати за допомогою ручної гранати. Коли ви бачите на полі зброю, якийсь предмет, бінокль, предмет, який не має там бути, не підходимо до нього, не піднімаємо його. Це може бути міна-пастка, під автоматом може бути встановлена граната взведена. Ні в якому разі ми не піднімаємо будь-яких сторонніх предметів, які в нас лежать на полі бою або навіть на цивільній території.
Робота розмінувальника вкрай небезпечна. Недарма кажуть, що сапер помиляється лише раз. Але сучасні технології дозволяють максимально захистити людину, що працює з вибухонебезпечними предметами. Громадська організація «Спільно Хаб» передала запорізьким рятувальникам 6 модульних піротехнічних костюмів та 30 сучасних переносних потужних радіостанцій. Екіпірування придбали українці з благодійного фонду «Нова Юкрейн», які проживають в Америці.
Ми зараз отримали і передали їм 6 піротехнічних костюмів, які коштували більше 1,5 мільйони гривень. Дуже важливо, що ці 6 піротехнічних костюмів українського виробництва, це компанія «Вельмет». Вони знаходять різні матеріали з різних країн, але саме виробництво українське.
Костюм має найвищий клас захисту – 9-й. Його вага – 29 кілограмів.
Виготовлений з максимально міцної тканини, кевлару та бронепластин. Ці костюми максимально збережуть життя наших піротехніків і мінімізують, скажімо так, наслідки, які можуть статись при вибусі.
Цікаво, що піротехнік самотужки не зможе вдягти такий костюм. Для цього потрібно щонайменше 3 помічники.